Сеньор Рамос, які емоції у вас переважають зараз на фініші чемпіонату, коли начебто вже справу зроблено, вихід в єврокубки є?
Bueno, yo creo que el final de temporada está siendo bastante bueno, entonces el equipo poco a poco ha ido mejorando y la segunda parte de la competición, después del parón de Navidad, pues el equipo ha mejorado mucho, ha mejorado bastante, ha asimilado bastante los conceptos y la pena es que se acabe la temporada porque el equipo está en una línea bastante...
Нам вдалося непогано провести кінець сезону. Ми зростали як команда, грали чим далі, тим краще. Після різдвяних канікул команда виглядала значно цікавіше, вловила і поглинула усі ті моменти, які ми, тренери, намагалися їй донести. Шкода, ой як шкода, що сезон закінчується, адже зараз ми почуваємося дуже непогано.
Bueno, pues eso es un poco la explicación a lo que te explicaba antes, es decir, nosotros,
Зрозумійте, на початку сезону ми 3 місяці просто викинули у вікно.
Тобто можна, на ваш погляд, сезон поділити на дві частини – до зимових зборів і після них.
sí, claramente, es decir, la primera parte fue de adaptación.
Безсумнівно, адже на його початку у ключовому для нас турнірі Лізі Європи опинилися без великої кількості гравців.
Repito que las competiciones más importantes como era la Europa League la afrontamos sin los jugadores más importantes y eso pues le pasó factura al equipo.
Дуже сподіваюся, що такого більше не трапиться і що перед новим розіграшем усі футболісти пройдуть повний підготовчий етап.
В який момент ви відчули, що от критика на ваш бік, якої було достатньо багато, вона стихає, вона зменшується?
А я на критиці взагалі не зациклююся і багато про це не думаю, бо не знаю і не розумію мови.
En ese aspecto no me paro a pensar porque como no entiendo el idioma, pues no es una cosa que a mí me preocupe, me preocupa que el equipo, bueno, es que como yo no me planteo ese tipo de situaciones, nosotros nos planteamos con la plantilla que tenemos sacarle.
Єдине, за що я справді хвилююся, наші результати. А тим, хто критикує, нічого я не буду відповідати. Це не входить до моїх обов'язків. До того ж, оскільки я не володію вашою мовою, намагаюся уникати речей, які можна неправильно інтерпретувати.
Після матчу Дніпро-Шахтар в шостому турі ви сказали, що на фініші чемпіонату програєте Шахтареві 10 очок. І багато хто сприйняв ці ваші слова, не зрозумів, як так можна говорити, що от ми програємо. Ще тільки шостий тур, а ми вже от програємо чемпіонат.
Не потрібно бути чарівником.
Para eso no hace falta ser ningún mago.
Шахтар та Динамо знаходяться на відстані космічних років від Дніпра.
El Shakhtar Donetsk, Dinamo de Kiev, ¿lo han entendido bien?
Ви це зрозуміли?
А Металіст?
También.
Теж.
Роботу в цьому сезоні ви для себе якось вже оцінили?
Bueno, yo en líneas generales estoy contento,
Так, безперечно, я задоволений, але не втомлююся повторювати, ми робимо усе по максимуму в рамках того, що дозволяють.
hacemos todo lo que nos permiten, lo que nos dejan hacer, que es muy poco, y como no nos permiten hacer más de lo que hacemos, pues nos tenemos que limitar a hacer lo que nos permiten.
Якщо ми хочемо грати в єврокубках, причому вдало, нам необхідно багато чого змінити. З тією організацією, яка існує в команді, змагатися на рівних у Європі не можна.
Repito lo mismo, es decir, nosotros
Що саме змінити, я скажу керівництву клубу.
no es lo que podemos hacer, el problema es lo que nos dejan hacer, lo que nos dejan hacer.
Повторюю, справа не в тому, що ми можемо чи не можемо робити. Питання у тому, що дозволяють.
Entonces, como no nos dejan hacer, pues no hacemos.
А нам багато чого робити не дають, і ми не робимо.
¿Entiendes?
Хто не дає?
Думаю, ви без мене розкриєте цю таємницю.
Como tú eres inteligente, tú lo vas a descifrar y lo vas a descubrir. <laughs>
В гостях нашої програми був президент Арсенала Вадим Рабінович і сказав, що що ж ви хочете, країна, яка так живе, в ній футбол буде такий.
Pues eso es lo que realmente me ha sorprendido del fútbol ucraniano.
Якщо вживати таке слово, як корупція, ми, іноземці, які працюють у вашій країні, взагалі не можемо зрозуміти місцевих громадян, коли ті відкрито говорять про корупцію.
Que la gente hable impunemente de la corrupción que hay.
З цієї точки зору особисто мені важко сприйняти ваші реалії.
Entonces no entiendo qué hacemos aquí los extranjeros, ¿no?
Ми намагаємося працювати краще, зрозуміло, нам не до снаги вплинути на ситуацію в країні, але хоча б дарувати маленьку радість уболівальникам – наш обов'язок.
Que nos traen cuando hay esa corrupción. Si intentas, eso estamos haciendo, intentando trabajar de la mejor manera posible, sabiendo que es muy difícil cambiar eso.
Esa situación.
Ваша команда одна з тих, хто найбільше постраждав від дивних і незрозумілих рішень суддів у цьому чемпіонаті.
Eso es evidente, eso lo hemos venido denunciando durante toda la temporada, que ha habido arbitrajes que no eran justos y que hemos...
Впродовж сезону я постійно на цьому наголошував. Це не найбільше моє розчарування взагалі, просто неприємний сюрприз. Я не розумію, як можна терпіти в Україні арбітраж такого рівня.
Bueno, más la sorpresa, es decir, que lo que no entiendo es cómo se permite eso de arbitraje en Ucrania, cómo se permite ese tipo de arbitraje.
Коліна каже, що все в порядку. Можливо. Я прекрасно пам'ятаю впродовж сезону кілька матчів, де рішення були упередженими. Дуже багато несправедливості по відношенню до нас.
No lo puedo entender.
Ліга Європи в цьому сезоні от стала турніром іспанських команд. Чи може вона стати турніром іспанського тренера наступного року?
Pues precisamente es una competición que yo he ganado dos veces, la Copa de la UEFA.
Обожнюю цей турнір, двічі у ньому тріумфував, коли він ще називався Кубок УЄФА.
Es una competición que me gusta mucho y que le tengo mucho cariño, pero nosotros no estamos preparados para competir en Europa.
Подобається мені його вигравати, але нині ми не готові боротися на рівних у Лізі Європи. Цього сезону ми вилетіли від Фулема, однак я би не називав цю поразку болючою.
En absoluto.
Фулем значно сильніший за Дніпро, і вони нас пройшли, фактично граючи півсили.
No nos sufre nada, porque es un equipo tan superior al Dnipro que nos ganó a medio gas.
Як би боляче для нас це не звучало.
No, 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 más realista.
В Україні я став реалістом, Дніпро не готовий боротися у Лізі Європи. Хочемо ми того чи ні.
Sevilla era un equipo que podía luchar por la Copa de la UEFA, por la Europa League.
І не лише у нашому клубі повинні статися зміни, вони потрібні усьому українському футболу.
El Dnipro no.
Справа не у кількості команд прем'єр-ліги, а радше в якості.
El Dnipro no está preparado para competir en Europa.
Між «Динамо», «Шахтарем», «Металістом» і рештою українських команд величезна прірва.
No está preparado para competir en Europa.
Коли на початку сезону ви сказали, що трансферна вартість Євгена Коноплянки 50 мільйонів. Зараз, враховуючи те, багато експертів схиляються до того, що Женя прекрасно провів сезон. Ця трансферна ціна, вона можна якось покоригувати в якийсь бік?
Eso, el precio de los futbolistas lo pone el mercado y si hay algún equipo que pague más o que paga menos, el precio que vale el jugador.
Все одно ціну встановлюю не я. Її називають потенційні покупці. Знайдеться команда, яка буде готова заплатити за Коноплянку більшу чи меншу суму, ми поговоримо.
Porque entonces
Але хай спершу її назвуть.
acabó bien la temporada y tenía una valoración y ahora el precio lo ponen los clubes.
Та й то не мені, а керівництву. Ці питання не в моїй компетенції.
Ви після матчу з донецьким «Металургом» обмовилися, що команді потрібне підсилення.
Я першочергово орієнтуюся на Європу, а для цього нам необхідно зробити команду іншого типу.
Que buscar otro perfil de equipo para competir en una competición europea.